Стельмаха Ляля Ратушної за шістдесят. Друзі, всім привіт! Сьогодні я розпочинаю також уже відразу з замовлення. Е, пів на одинадцяту зараз е, у нас годин. Працювати я сьогодні буду, напевно, годинки дві, дві з половиною. Тому що купа справ сьогодні, треба поміняти масло. Попросив ще товариш забрати машину з покраски. Коротше, сьогодні якось так буде. Їдемо за клієнтом. Ляля Ратушна, відвіз людину. Взяв наступне замовлення з Пірогова на Коріатовичів, здається, там за п'ятдесят шість гривень чи що. Е, Коротше, по поводу масла, яке взяв. М, Той вже розпродав своє масло, про якого я казав, що середнього качества масло було за сто двадцять гривень за літр, пода- продавав з бочки. Е, Ціна була до війни в нього на, на це масло сто двадцять, і після е, початку вторгнення так і залишилось сто двадцять, но ніхто в нього його не купляв. Потім, як е, по ходу узнали люди, що це в нього ще стара ціна, то так і, мабуть, і все і забрали. <laughs> Коротше, прийшлось шукати мені масло, яке купити. Мінімальна ціна масла вісімсот гривень за чотири літра. Не знаю як, але я знайшов за шістсот двадцять п'ятерку. Можливо, це теж стара ціна. А можливо, вже якісь там е, поставки налагодились більш-менш. А можливо, масло таке. Ну, коротше, яке є, таке є. шістсот двадцять гривень, п'ять літрів. Фільтрик е, сто двадцять, ні, сто тридцять гривень. Коротше, сімсот п'ятдесят за все е, получилось. Фільтр е, воздушний, повітряний ще поки не купляв. Десь потім заїду, візьму, поміняю теж. Фільтр салона в мене там просто дирка. Кондиціонер е, хоч і є, але він не працює, так що, в принципі, він мені не потрібен, цей фільтр салону. Тим більше він стоїть десь гривень чотириста п'ятдесят, <laughs> мабуть. Коротше, якось так. Сьогодні буду міняти, може, щось підзніму. А поки що їдемо за Пустовій. Пустовій. Да. Що це за ім'я чи фамілія Пустовій? Навірно, фамілія. На вулицю Блока. Хоча написано, опять же, вулиця Пирогова, сорок шість. Щось був Коріатовичів, <clears throat> а став Космонавтів. Напевно, що я неправильно прочитав, так як те і те на ко починається. Як би, як би не було, е, наступне замовлення в мене з Келецької на Академічний.
Це електромережа. Там теж, здається, менше, ніж шістдесят гривень. Щось сьогодні якісь одні мінімалки. Ну, мінімалки, в принципі, вигодно катати, так як е, якщо подача маленька, то мінімалка може бути, наприклад, п'ятдесят за два з половиною кілометра. Це означає, що приблизно двадцять гривень за кілометр получиться, ну, в сумі. Якщо накатати всі мінімалки, то, то за день вийде так, що за п'ятдесят кілометрів пробігу в тебе буде тисяча гривень грязними. В принципі. А з другої сторони, задовбуєшся просто кататися по цих дворах, чекати людей. Ну, якось воно, певно, що має бути все ж таки розбавлено трошки того, трошки того, щоб, щоб не так, ну, щоб не бути в такій рутині, <laughs> виходить. Якось так. Добре, їдемо за людиною. Так, вулиця Академічна, друзі, це в нас в селі Пирогова. Я щось переплутав трошки, думав, що академічна, е, академічний район той, що на, на електромережі знаходиться. Ну, це нічого страшного, в принципі. Взяв я наступне замовлення з третьої Вишневої вулиці. Якось так показує об'їжджати. Це, напевно, якийсь тупик там чи що. Добре, що тут поклали асфальт, до речі, недавно. Е- тут була така дорога, повні печальна, що капець. Але асфальтик, бачите, потрошки-потрошки отакі от вулички асфальтують. <clears throat> До речі, їхав я з людиною на шістсотріччя біля Око. На моїх очах сталося Д Т П. дев'яносто дев'ятка в'їхала у жопу реношки універсальчику. Що для мене було новиною, що бампер у дев'яносто дев'ятки, він же ж зазвичай такий, що можна, ну, стовпи зносити ним. А якось так вийшло, що у реношки там практично немає повреждень, а в дев'яносто дев'ятки бампер на землі, е, цей усилитель такий алюмінієвий, е, погнутий весь. Да, бачите, тут тупик. Погнутий усилитель, коротше, бампера нема. Я пам'ятаю, як дев'яносто дев'ятою цими бамперами можна було дійсно, ну, стовпи збивати. І нічого їм, ну, типа, вони просто вдарялися цим е, напівпластиком, напіврезиною <clears throat> і просто вигиналися потім в обратну сторону. І я пам'ятаю, у мене був задній бампер, я знімав його.
Е, усилитель в мене був погнутий трошки всередині, а бамперу нічого нема. Тобто, напевно, навіть ніхто й не міняв його. Просто усилитель погнув хтось, а бампер оставили так, як він, типа, є. <clears throat> Добре, забираємо людей, їдемо. Відвіз я людей в район ЖД вокзала. Е, дуже хороші чайові получилися. сто п'ятдесят три обща стоїмость. Е, це виходить сто тридцять вісім налічкою, а він дав сто шістдесят, тобто це ще плюс двадцять, сто сімдесят, виходить, п'ять вийшов весь маршрут. Ну, через все місто, грубо кажучи. Е, але непогано. <clears throat> Так, наче я нічого нового не брав по путі, а може й брав. Да, брав. От воно писало нуль вісім е, кілометрів, коли я був десь там приблизно, біля центрального автовокзалу. Я думаю, нуль вісім треба брати. Не прочитав, де це. Якась трошки тупорила система у цього болта. То пиши реально, звідки, ну, скільки кілометрів від пункту висадки пасажирів. Це ж буде, ну, легше, типу, як Uber пише. Uber пише, наприклад, їхати мені з ЖД вокзала до будинку офіцерів. От від будинку офіцерів він би писав би мені, що, наприклад, там вісімсот метрів до автовокзалу, а не від тої точки, де я зараз знаходжусь. Я ж їду, ну, туди висаджувати пасажирів до будинку офіцерів, то звідти і рахуй. А то Uber так рахує, Bolt так рахує, і не поймеш, коротше, як, ну, поймеш, але завжди путаєш, плутаєш. Ну добре, я надіюсь, що пише три хвилини, так я і буду десь через три хвилини. В будь-якому випадку людина бачить, де я, і може розраховувати свій час. Якщо її влаштовує, то, в принципі, а що, мене теж влаштовує. Якщо її не влаштовувало би щось, то вона би відмінила би це замовлення. В перших дві хвилини безплатно. Добре, їдемо поки що. Так, ми на Вишеньки зараз. Е, друзі, значить, е, зробимо ми наступним чином. Я вже практично дві години в місті. Е, товариш сказав, що машину з покраски потрібно буде забрати десь е, після обіду. Тобто я так рахую, що після обіду це десь після двох годин е, дня. А зараз пів першого. Зараз я по-бистрому змотаюся в Стрижавку, поміняю там маселце.
І коли ми з ним поїдемо у місто на Тяжилів, я його там оставлю, він забере свою машину. І я залишусь ще на пару е- поїздочок в місті. Тобто допрацюю своїх оцих дві години. Ну, не дві години, там три години чи скільки вийде. Коротше, ось так буде воно. Поки шукаємо щось в бік Стрижавки. десять замовлень всього-навсього у ефірі вісім три вісім. І, як бачимо, нічого немає. Ну, будемо щось шукати. Автовокзал Західний. Ну, потім через окружну їхати не дуже хочеться. Ну, коротше, не будемо спішити особо. Я думаю, на заміну масла нам не більше години е- потрібно буде. Тобто у нас ще десь хвилин п'ятдесят є, щоб вибратися з міста із замовленням. Десь там є автоматик з водичкою, я пам'ятаю. Зараз наберемо водички і почекаємо трошки наше замовлення. Дочекалися ось таке замовлення практично в самий кінець Вінниці. Е, практично на водоканалі. За сто гривень із е, Поділля. Так. Клієнт відмовився від замовлення. Це печально. Це печально. Нам підходило це замовлення супер як. Видно, людина адекватна побачила, що я знаходжусь зараз на Шевченка і мені їхати хвилин вісім, а можливо хтось буде поблизу бистріше. І вона відмінила замовлення. Не хоче вона довго чекати. Мені це замовлення, навіть попри те, що я їхав би до людини шість-вісім хвилин, мені би воно підійшло би ідеально. Добре, чекаємо далі. Ось таке, друзі, завод Форд шістсотріччя на Стрілецьку. Із Стрілецької, так, біля Пріору. Що таке Пріор? Ну, побачимо, ближче під'їдемо. Мені таке замовлення, в принципі, за вісімдесят гривень теж підходить. Тож виходимо із Uber і Bolt і їдемо до клієнта. Потім з, з Стрілецької можна ще щось підшукати. Вулиця Червоноармійська або Стрілецька, як нині називається. Е-, замовлень в бік Стрижавки немає.
Сім всього висить в ефірі. І з них е, нічого в сторону Стрижавки. Запустився я і Uber в бік Стрижавки, і Boltом, і вісім три вісім п'ять кілометрів, е, п'ять кілометрів радіус пошуку замовлень е, в бік Стрижавки. Ну як, там стоїть п'ять кілометрів радіус м- в саму Стрижавку або далі, тобто Сосанка там і, та, і оці от там всякі Лаврівки, е, найближчі села. А саме у бік, тобто десь на водоканал, там, ну, не захватує, тому що п'ять кілометрів подача на водоканал, я не готовий так їхати. В саму Стрижавку, да, питань нема. п'ять кілометрів можна податися. Е, таким чином все одно вийде краще. Так, не пропустив челіка, ну нічого страшного. Я думаю, він не обідеться. Ну, коротше, часу немає чекати, просто так сидіти, то будемо потихеньку котитися. Зараз уже сорок п'ять хвилин. М-м, уже, напевно, включусь у Стрижавці. Е, коротше, плани мої пішли під три чорти. Е, товариш набрав, сказав, що вже треба забирати машину. І я зараз, е, ну, якщо буде замовлення в Стрижавку, то це буде хорошо, він підчекає трошки. Е, діло в тому, що я планував замінити масло, поки я буду в Стрижавці, поки ми поїдемо. Але, бачите, скоріше всього, що масло прийдеться міняти вже після моїх, ну, після поїздки за машиною і після того, як я вже потаксую ще пару там хвилин. Може півгодини, може годину. Після того, як машину заберемо. Добре, котимося поки що в такому середньому темпі в бік Стрижавки. Надіюсь, щось, щось буде. Ну, уже саме в Стрижавку я буду брати замовлення, а щось туди, в бік або в, в спину я вже не буду брати, тому що він буде чекати. Тож їдемо. Тут невеличке Д Т П, як бачимо, людина трішки ось до розвороту не доїхала і почала розворачуватись, і, і, і коротше, ззаді підрізала теж одного там. Ну, учасники, бачите, вже роз'їхалися. Ось цього сценіка мінус дверка водійська. Да, буває.
Знаходжуся на вулиці Іванова. Відвіз я вже дружбана. Через окружну бистренько змоталися з Стрижавки. Він забрав машину з покраски, і зараз я щось шукаю бік Стрижавки. Значить, дивимося, що в нас тут є. А в нас тут є з Шимка на Брацлавську. Один кілометр подачі за два кілометри поїздки шістдесят гривень. Можна взяти, вона навіть трошечки з коефіцієнтом. Але поки ми стояли, говорили, я дивився на це замовлення, воно ніким так і не було взяти. Потрібно зараз його взяти і перетелефонувати. Е, перетелефонувати. Так, чуть не те замовлення. Ось воно знову збільшилось в ціні. Це означає, що сто відсотків людина там є. Так що їдемо, набираємо. Знаходимось ми на прозорому офісу. Ось виїзд такий цікавий з нього. Не знаю, чи це я зробив хорошо, чи треба було все-таки тудою виїжджати. Ну, це таке. Добре, коротше, шукаємо поїздку на Стрижавку. Якщо щось візьму, то покажу. Знову був в таксі, друзі. Купив собі ось таку штуку. Це Bluetooth-адаптер, який підключається до комп'ютера персонального або ноутбука. І можна з його помощью підключати свої оці наушнички безпроводні і слухати. Ну, коротше, щоб наушники оці працювали на персональному комп'ютері без шнурка. Коштує така штука вісімдесят п'ять гривень. Заодно взяв латешку у них. Якщо в них якусь покупку робиш, в них можна безплатно каву взяти. Тобто, по факту, цей адаптер мені став, там, грубо кажучи, латешка десь двадцять п'ять гривень стоїть. Ну, коротше, в шістдесят гривень коштував цей адаптер. Це копійки, а дійсно полезна штука. Так. Тим більше я щось шукаю собі в бік Стрижавки. Так і нічого не було. Bolt був пошук, але щось цей пошук відмінився. Я брав з собою телефон, не чув, щоб він пілікав. Напевно, я нічого не пропустив. Це так щось. Тільки що було двадцять чотири замовлення в ефірі, зараз тільки сім осталося. Скоріше всього, що нічого не зможу дочекатися, так що буду їхати пустим. Добре, котимося. Так, друзі, покидаємо ми з вами межі міста. Так і не було ніякого замовлення. <clears throat> Тільки що всі цифри переніс на калькулятор.
Е, Це все додав, перемножив, відняв. Коротше, ось що вийшло. Значить, по Болту вдалося нам заробити сьогодні чотириста три гривні. І по вісім три вісім е, за дві поїздки сто п'ятдесят гривень. сто гривень дав мені мій товариш, який е, забирав його з Стрижавки, віз на Тяжилов. Ну, це так чисто на паливо. І сімдесят гривень я відвіз людину з Стрижавки в Епіцентр свого м- постійного клієнта. Так. В ітогі, що в нас вийшло? сто п'ятдесят вісім три вісім чотириста е, Bolt мінус п'ятнадцять відсотків комісії і плюс е, з тих сто сімдесят гривень, е, які були помімо агрегаторів. Получилося шістсот сорок гривень е, з вирахуванням комісії. шістсот сорок гривень. Е, від них треба відняти те, що я проїхав. Проїхав я вісімдесят кілометрів рівненько на, на теперішній ось момент. вісімдесят кілометрів – це сто шістдесят гривень е, на паливо. Мінус сто шістдесят. Получається чотириста вісімдесят. Ну, з чаюхою, з цими всіма бонусами, е, получиться п'ятсот гривень чистими вдалося е, заробити. Я рахую, це непогано. Такий собі спокійний, розмірний день видався. І зараз ще поїду поміняю маселко і можна відпочивати. Тож, друзі, до завтра.